У Кракові над Віслою завершився 20-й міжнародний фестиваль юних талантів "Рекітське сузір'я". Насправді це було феєричне, емоційне, багатоголосе літературно-мистецьке свято юних талантів, які представили свої твори з Польщі, України, вперше з Республіки Азербайджан і Туреччини завдяки моєму помічникові Маліку Магераму. Як завжди, керівник філії МАЛіЖ у Кракові Ірина Кручик урочисто відкрила церемонію завершення фестивалю і передала мікрофон юним талантам, ведучим цього незабутнього дійства, які дуже цікаво, емоційно, змістовно весь час супроводжували урочисту церемонію завершення фестивалю. Учасників та гостей привітали вокально-інструментальні ансамблі співтовариства Сіамаха. Потім були представлені почесні і шановні наші гості, це партнери, це з фундації Кольпінга в особах Юзефа Сікорського, голови журі у номінації "Художня фотографія", а також Патріцію Квапік, голову журі у номінації "Малюнок", інші члени і голови журі. Потім розпочалося оголошення результатів у багатьох номінаціях. Я хочу відзначити, що за мультифільм Назара Солопіхіна "Джок чекає над Віслою" за сюжетом мого оповідання ця робота за одностайною оцінку усіх голів журі у різних номінаціях оцінена якнайвище.
Вона має гран-прі. Це єдине гран-прі усього фестивалю, який відбувається в Кракові. Під великі емоції, оплески Юзеф Сікорський, фундатор премії Гран-прі, оголосив цю чудову новину і вручив диплом Гран-прі, а також цінний подарунок прибувшому із України Маліку Магерамову, який за моїм особистим дорученням має надіслати Назару Солопіхіну, володару Гран-прі із Полтави, і диплом, і цінний подарунок. Велику оцінку і на цей раз отримала майстерня, зокрема майстерня Ірини Шрамко, зокрема її вихованці. Одна із них Єва Рибчуновська, яка посіла перше місце і також отримала цінний подарунок, який також поїде зі Львова новою поштою до Полтави. Слід сказати, що Улькер Ібрагімова із Азербайджану за свої представлені конкурсні роботи в номінації «Етнографія» отримала найвищу оцінку – золоту медаль за науково-пошукову діяльність і творчість. Дуже велика нагорода, а також спеціальний приз глядацькі симпатії у розмірі $50. Ця чудова майстриня юна уже не перший рік представляє на нашому фестивалі свої доробки, але такої оцінки заслужила вперше. Ми її щиро вітаємо і очікуємо нових творчих доробок, якими вона порадує у наступному році. Слід сказати, що журі ретельно розглядало подані на конкурс радіопередачі. Це, зокрема, Владислави Криванич, Міжгірський професійний ліцей, Яніни Мандиняк з Італії і Юлії Тацинець зі Львова. Усі ці радіопередачі посіли перше місце і гідно нагороджені як дипломом, так і цінним подарунком, який автори незабаром отримають. Слід сказати також і про творчі здобутки маліжан Міжгірського професійного ліцею. Вже вдруге юний колега фотомайстер отримує перше місце. Я щиро вітаю його і бажаю, аби цю роботу він продовжував і в майбутньому досягав ще більших вершин у своїй творчості. Гідно також оцінені прозові і поетичні твори вихованців літературної студії «Перевесло», якими опікується Тетяна Іванівна Балагура. В цілому розглянуто дуже багато робіт. Є зараз над чим попрацювати голові філії МАЛіЖ у Кракові Ірині Кручик, аби все оформити, аби всі відзнаки були надіслані тим, хто його заслуговує. Окремо я не буду говорити українською про успіхи моїх юних колег із Польщі, але можу сказати, що вокально-інструментальний ансамбль «Іскерки» із Бжеща також порадував нас своїми творами, представленими на конкурс, і здебільшого фольклорно-мистецькі, етнографічні, вокальні колективи здобули перші чи другі місця. Їх було представлено чимало, тому вони ці нагороди отримують. Дуже порадував нас Лукач, юний співак і виконавець, і музикальний супровід він також зробив. Це дуже талановитий хлопчик, також він із Бжеща і отримав перше місце у номінації «Вокальне виконання».
До речі, у вокалі також зайняв перше місце хлопчик, який наразі проживає в Чехії. Він є родом із Волині, це Михайло Віндюк. Я бажаю усім добра і миру, нових успіхів у творчості. Приємною подією для учасників, а здебільшого для голови філії МАЛіЖ у Кракові Ірини Кручек, стало те, що було оголошено мою постанову, за якою вона здобула дуже почесне, велике, поважне звання почесного професора нашої академії за багаторічну працю у МАЛіЖ, визначний вклад у громадській і творчій діяльності і допомогу дітям України у цей непростий для усіх нас час. І впевненість в тому, що цей проект у Кракові буде продовжуватися, все більше набирати обертів, розширяти географію учасників фестивалю. І мені дуже було радісно і дуже приємно на душі, що я побажав юним учасникам, зарахував їх всіх, хто був на цьому великому святі, до членів МАЛіЖ. Незабаром вони подадуть документи, і ми в урочистих обставинах вручимо їм членські посвідчення, і вони будуть нашими членами академії. Я також хочу наголосити про те, що це свято було надзвичайно величним. Воно мало дуже багато учасників, гостей, дітей з різних міст Польщі. Просто в залі ніде було голці впасти. Так було багато дуже учасників. І організатори цього величного свята дуже добре продумали як протокольну частину завершення фестивалю, так і те, що пригощали учасників, переможців фестивальних змагань смачною піцею, а також могли відвідати страви польської кухні. Вона є дуже смачною.
Хочу наголосити і на тому, що є нові плани, є нові перспективи до співпраці. І наш володар Гран-прі Назар Солопіхін погодився провести онлайн-клас, студію з юними відеомайстрами, як зробити мультифільм, використовуючи лего-деталі. Така зустріч відбуватиметься на початку нового навчального року, і ми про це обов'язково вас поінформуємо. Ну і ще одна така цікава, дуже цікава пам'яткова подія того, що цього року побачила світ одна і друга моя книжка "Джок чекає над Віслою" і "Радик і Рекс і їх вірні друзі". Родзинкою стало те, що малюнки до моїх оповідань створили юні художники як України, так і Польщі. Всі художники, які малювали твори до оповідань, отримали від мене книжечки з пам'ятковим автографом. У цій книзі є також роботи Єви Рибчуновської, вона також з Полтави, вона також отримала ці книжки, а також нагороду, диплом за перше місце у номінації "Малюнок". Слід сказати, що партнери наші, благодійники, вони всі відзначені дуже високо. В цьому році я заснував разом з моїми помічниками пам'яткову медаль, і такою медаллю у Польщі нагороджена Ірина Кручик, Кристина Матюжинська, Юзеф Сікорський, Патріція Квапік, з Азербайджану Малік Магерамов і інші благодійники, які доклали чимало зусиль для того, щоб такий фестиваль відбувся. Я бажаю ще раз миру, безвибухового неба над нашою планетою Земля. Ні війні, ні ядерній зброї, ні знищенню об'єктів інфраструктури. Діти світу за мир усьому світі.
Будьмо думні з того, що зло буде переможено добром. І знову ми зможемо збиратися на нашому фестивалі не в онлайн, а збиратися наживо, запалювати ватру. Конкурсанти будуть подавати свої твори наживо членам журі, і ми будемо здійснювати екскурсії мальовничими куточками нашої рідної землі. Їх таких куточків дуже багато. Усім добра, миру, спокою. І я не кажу до побачення, я кажу до нових зустрічей.